Раніше в Україні іграшки робили батьки самі. Діти, а ви хочете дізнатися, з яких матеріалів робили народні іграшки? З глини, з трави, іграшки з сиру, з тіста, з керамики, з дерева, гарні іграшки з ниток, з соломи, навіть іграшки з тканини, з кукурудзи. Пропоную пограти в гру «Обери іграшку». Розгляньте малюнок і визначте, яка це іграшка, народна чи сучасна. Будьте уважні. Тут дві ляльки. Народна іграшка буде лялька-українка. Молодці. М'ячик і свищик. Вірно, народна іграшка – свищик. Ведмедик і з глини півник. Народна іграшка – півник з глини. Так. Коник та потяг. Народна іграшка – коник. Віслюк і лялька-мотанка. Народна іграшка лялька-мотанка.